Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський актор і виконавець родом із Києва Микита Джигурда, який активно підтримує путінський режим і розв'язану ним терористичну війну, на його батьківщині заявив, що міг стати президентом України. Він видав, що у дві тисячі тринадцятому році люди лідера забороненої в Україні партії О П З Ж Віктора Медведчука та кума президента Р Ф Володимира Путіна на рівні С Б У нібито пропонували йому брати участь у президентських перегонах. Про це путініст заявив в інтерв'ю радіо «Комсомольська правда». Джигурда навіть сказав, що тому не здавав український паспорт, бо чекав. Проте всім планам завадив Євромайдан. Якраз у дві тисячі тринадцятому році я зустрічався з людьми Віктора Медведчука, і мені на рівні С Б У лише тих, хто за Росію, було запропоновано стати кандидатом у президенти України. До Зеленського ще не було серіалу Зеленського, його розкручували англосакси. А мені було запропоновано чому? Тому що, по-перше, я мав українське громадянство, розповів Джигурда. Він зізнався, що саме тому тоді не брав російське громадянство. Знову таки через те, що я дав згоду йти кандидатом у президенти України під дахом хлопців Віктора Медведчука. Чому? Тому що на той момент із групою певною, не хочу називати, хардроковою стилістиці Black Sabbath ми співали вірші Тараса Григоровича Шевченка українською мовою та стадіони плескали нам, розумієш, про що я говорю? Тобто володію українською мовою, я пишу вірші українською мовою та пісні. І на той момент я не міг не бути на Майдані, бо я збирався йти кандидатом в президенти України, видав путініст. Також він розповів про протести у дві тисячі тринадцятому році та зізнався, що брав участь у них зовсім не як патріот України. Якби я дві тисячі тринадцятого, наголошую, а не дві тисячі чотирнадцятого, найперший Майдан мирний, який Володимир Путін, президент Росії, оголосив законним, люди зібралися, без жодних хуліганств тощо. Але вже виступивши на Майдані, до того ж кажуть, Джигурда читав гімн України, я читав свій вірш українською мовою у розмірі гімну України, змінюючи матрицю застарілого гімну, знятого за калькою польською. Ще польська не згине, ще не вмерла Україна, та скоро помре, розкрив співак. У результаті він сказав, що ніколи не зраджував радянську Україну. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.